Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Про дві крапки і тире, і співати до і ре. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Одного разу я стала вчителькою. Працювала у прекрасній чарівній українській школі у гарному мальовничому селі. Моїми учнями були веселі, галасливі хлопчики і дівчатка, які вважали себе щирими українцями. Незмінними моїми атрибутами на уроці була вказівна паличка, за допомогою якої ми подорожували просторами нашої найкращої неньки України. Час пролітав дуже швидко, у нас було безліч запитань, але на всі ми зуміли віднайти відповіді, які складали у чарівний сундучок.
Була золота осінь. У вікно пригрівало ясне тепле сонечко. Я взяла свого ключа і одного ранку замкнула двері свого дому. Я вирушила до місця своєї роботи. Зайшовши до школи, я потрапила у великий світлий клас, де за рівними партами на мене чекали мої перші школярики. Це були дружні хлопчики і дівчатка, які міцно трималися за руки і дивилися на мене щирими, незабутніми очима. Потім ми всі гарно утворили ранкове коло, ми простягнули руки одне одному і пообіцяли, що з сьогоднішнього дня ми будемо міцною дружною сім'єю, а трудитися ми будемо як справжні бджілки. Усім діткам я подарувала коробочки із сюрпризами, з подарунками, але в той день я сама отримала найбільший подарунок у своєму житті.
Знати корінь і квадрат, будувати формул ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Малюків водити в клас, захищати раз у раз. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно.